Ми продовжуємо нашу, наш етер. Переходимо на Харківщину. З Куп'янського району Харківщини за останні дні евакуювали сімдесят три дитини. Про таке повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ми долучаємо його до нашого етеру і дізнаємося подробиці. Пане Олеже, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, <clears throat> що ви можете розповісти про стан евакуації з громад Харківщини?
Я вас вітаю. Так, дійсно, у нас насправді продовжуються обстріли наших цивільних населених пунктів. Їх сьогодні по там північним територіям, по східному напрямку, по відповідно південно-східному напрямку обстріляно було більше двадцяти, в тому числі місто фактично Куп'янськ і ті населені пункти, які входять до цієї громади, до цього напрямку. І дійсно там у нас відповідно продовжуються заходи щодо там евакуації. Це обов'язкова евакуація у примусовий спосіб. А наша мета вивести із, скажімо так, трьох громад всіх абсолютно дітей. Там їх у нас нараховується двісті сімдесят п'ять. Ми цю евакуацію вже відповідно почали. На сьогоднішній час евакуйовано сто вісімдесят шість людей, з них вісімдесят, відповідно, дев'ять – це саме діти. Ми відповідно констатуємо той факт, що коли ми відповідно почали обходити із нашою національною, тобто поліцією, з нашими районним, тобто керівництвом військовим, міським керівництвом військовим цих населених, тобто пунктів, то ми фіксуємо, що по деяким, тобто будинкам, де ми раніше проводили евакуацію, люди, тобто, повернулися. Нами зафіксовано двадцять таких наразі фактів. Звичайно, що комунікуємо, щоб там люди не залишалися, а все ж таки виїжджали, і в тому числі були ухвалені рішення на рівні, відповідно, там Ради оборони на нашої безпосередньо там області і а, затверджені профільним міністерством з реінтеграції, що щодо за, тобто, борони повернення е, дітей до тих населених, тобто пунктів, звідки проводилася вже там евакуація, оскільки це занадто небезпечно. По Куп'янському напрямку у нас сьогодні було обстріляно біля п'ятнадцяти населених, тобто пунктів. Ворог прицільно б'є по а, нашій навіть, тобто транспортній інфраструктурі для того, щоб ускладнити, напевно, в тому числі там евакуаційні наші заходи. Тому ми е, там оперативно приймаємо всіх необхідних рішень для того, щоб ця евакуація була дійсно, е, перш за все, безпечною, ну і, звичайно, що е, швидкою.
Так, будемо на це сподіватися. Дякуємо за роботу і, і дякуємо за інформацію. Про евакуацію з громад Харківщини е, говорили в нашому ефірі з Олегом Синєгубовим.